Кременчуцька газета проводила опрос стосовно навісів на центральному пляжі, і більшість схиляється до думки, що зараз не потрібно їх демонтувати, може, після війни їх подлатати. Яка ваша позиція?
Ну, якщо ми говоримо за ті ще радянські ці навіси від сонця, то їх, якщо не помиляюсь, 22 штуки у нас там, орієнтовно 30% знаходяться в аварійному стані. Тобто вони однозначно потребують демонтажу для того, щоб не наробити шкоди. Скажу більше, ми в цьому році плануємо все-таки демонтувати частину за той металобрухт, який буде отриманий при цьому там демонтажі. За ці кошти ми плануємо встановити 6 навісів, додаткових навісів, як ми робили це з минулого року. Пам'ятаєте, да, ми два навіси вже у нас існують на Митій косі, так називаємо, навпроти парку Придніпровського. Ми там додатково встановимо ще два такі навіси і чотири навіси поставимо ще на центральному пляжі.